Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам, як за допомогою одного крутого додатку можна згенерити передісторію, характер та навіть майбутнє вашого ігрового персонажа у Dungeons and Dragons 5 редакції, навіть після завершення пригоди. У цьому відео ми поговоримо про книжку під назвою A Life Well Lived. Чим займаються персонажі, коли вони не бродять по підземеллях? Що роблять авантюристи до, після та під час пригод? Можливо, це невеличкі моменти спілкування біля вогнища під час виготовлення зілля, а можливо, це такі важливі події, як ведення бізнесу, створення сім'ї або навіть вихід на пенсію, поки загроза знову не постукає у двері пригодника. A Life Well Lived – це, не побоюсь цього слова, ультимативний інструмент як для гравця, так і для майстра підземель від видавництва Cubicle 7. Книга містить багато корисної інформації для роліплею свого персонажа, продумування його характеру та передісторії. Для майстрів є досить вичерпний список різних активностей, якими можуть зайнятися гравці як на довгому відпочинку, так і між пригодами. Я звернув свою увагу на цей додаток по одній простій причині. Я втомився збирати мікродомашні правила з різних книжок і не тільки. У книзі Котел Таші є цікаві роліплейні опції для кожного класу. У нотатках Занатара є перелік активностей у місті, у книзі Trials and Treasures для Level Up A5E я користуюся переліком різних активностей на довгому відпочинку і під час подорожі. Про всяк випадок нагадаю вам, що це топова заміна звичайного ДнД. Це непогані матеріали, але вони розкидані по різним книгам. Окрім того, мені до сих пір не попадався нормальний матеріал про, наприклад, розбудову вашої, ну назвемо це штаб-квартири пригодників. Іронічно, але навіть у пригоді «Драконяче пограбування» Dragon Heist, де ледь не вся кампанія сфокусована на розбудові власної таверни, немає цікавої ігрової механіки для цього. Ви просто будуєте її і отримуєте максимум наративну нагороду. А тепер швиденько пройдемося по самій книзі A Life Well Lived. Розділ перший. Життєвий шлях. Перший розділ приділяє увагу етапу створення персонажа. Обираємо расу, тут нічого цікавого, все те саме, що у D&D, але тепер бонуси характеристик відв'язані від раси. Це вже стандартна практика. Далі роляємо такі наративно цікаві елементи, як астрологічний знак народження, який дає бонус до характеристики та визначає характер. Роляємо сім'ю, багата чи бідна, велика чи маленька, чи батьки тієї самої раси, а також родинні зв'язки. Де пройшло дитинство персонажа? У місті, на іншому плані буття, у кочівному племені. Як відбулося дорослішання, тобто яка визначна подія та життєвий урок отримав наш персонаж. Це дає володіння навичками та бонус до статів.
Цікаво те, що життєвий урок – це не просто одна ситуація, це подія з трьома варіантами того, як вчинив ваш герой у той самий важливий момент. Роляємо переломний для життя момент, напад монстра, магічна катастрофа чи таємничий гість, професію, ну тут і так все зрозуміло. Є табличка особистих якостей, можливо, ви незграбний, наївний або у вас залізний шлунок. Тут у нас табличка причин, чому ваш персонаж вирішив стати пригодником. Окремо хочу відмітити крутий маленький розділ під назвою «Брехня, яку ти собі розповідаєш». Це працює як слабкість або негативна риса. Тут легко прослідковуються такі ідеї, як синдром відкладеного життя, перфекціонізм або синдром самозванця, знайомі нам з реального життя. Це додає глибини характеру. Купка варіантів того, що вас об'єднує або пов'язує з іншим сопартійцем. Неочікувано для себе я побачив розділ «Короткочасні та довготривалі цілі». Це не лише наративно цікавий інструмент, але також можливість отримати додатковий досвід під час гри за виконання своїх мотивацій. Пам'ятаєте, як в Baldur's Gate 3 персонажі отримували натхнення за якісь цікаві ситуації або рішення? Ось це воно і є. Хапайте і користуйтесь. Ба більше, у кожного класу є перелік таких цілей, що лише допоможе вам придумати або обрати найбільш цікаву. Нагороди можуть варіюватися від простого досвіду і натхнення до підняття рівня, отримання магічного предмету або союзника. Від себе зазначу, що у настільній рольовій грі Warhammer Fantasy RPG теж є механіка з короткими і довгими цілями, але прикладів у книжці толком не було взагалі, і майстер не те щоб допоміг мені у цій ситуації, коли я грав. В результаті я як дурень придумав собі нудну мету викувати самотужки хорошу зброю, і навіть не зміг її нормально виконати. А тут цілий блок варіантів. Розділ другий. Ремесло багаття. Першою механікою для спонукання ролеплею є bonding – утворення дружніх стосунків. Якщо ваш персонаж поспілкується з іншим пригодником, ви отримуєте кубик дружності 1К4, який можна додати до перевірки або до рятувального кидка вашого дружбана або дружбанки. Від себе скажу, навіть одна ця маленька опція створює хороше підґрунтя для ролеплею. Воно спонукає і говорити між персонажами, і діяти як команда під час сутичок або інших ситуацій. Далі у нас є цілий список різних активностей під час довгого відпочинку, причому, очевидно, тривалі по виконанню дії реалізовані достатньо грамотно. Наприклад, мій персонаж хоче зварити якесь зілля. Майстер підземель ставить мені цільове число 13, яке я повинен набрати під час своїх перевірок. Складність перевірки 13 по інтелекту з використанням інструментів алхіміка. Якщо мій персонаж успішно пройде перевірку, то різниця між успіхом і складністю зарахується до цільового числа. Складність 13, я наролив 20 в сумі, тобто у мене є 7 з 13 необхідних пунктів прогресу варіння зілля. Як тільки наберу 13, зілля готове. Якщо перевищу успіх на 5 або більше, то навіть 2 зілля вийде зварити.
Варіантів активностей купа: алхімія, мистецтво, догляд за тваринами, ведення хроніки, створення стріл, гуляння по магазинам, написання листа додому, молитва та, ви собі не могли б таке уявити, проведення ритуалу поховання загиблого героя. Все це дає цікаві наративні бонуси і допомагає краще описати, чим займається ваш персонаж під час відпочинку. Розділ 3. Активності під час простою. Тут автори спробували охопити найбільш цікаві і незвичні види діяльності, якими можна зайнятися, коли у ваших героїв є, наприклад, тиждень чи місяць вільного часу. Дуже багато варіантів. Піти на сайт-квест, проконсультуватись у спеціаліста, зайнятися будівництвом, укласти темну угоду, організувати крадіжку, тренувати учня або навіть просто гуляти по місту і зібратись з думками. В кінці розділу є корисний блок інформації про ймовірних союзників та суперників. Для кожного прикладу, хоч то моряк чи детектив, є варіанти бонусів, які він може надати як союзник, і варіанти перешкод, які він може здійснювати у ролі ворога. Розділ 4. Місце, яке можна назвати домом. Рано чи пізно ваші гравці захочуть збудувати, купити або захопити якусь будівлю і перетворити її у повноцінну штаб-квартиру. Одна справа просто туди повертатись і відпочивати, але ж гроші накопичуються і їх хочеться інвестувати у свою нерухомість, добудувати корисну кімнату або облаштувати садок вишневий коло хати. Саме на ці питання відповідає цей розділ. Багато варіантів того, як зробити зі свого маєтку справжній штаб пригодників. А якщо поєднати з книгою Kingdoms and Warfare, то вийде взагалі вогняна суміш високоякісного контенту. Бонусом є табличка подій, які можуть вплинути на перебування пригодників. Можливо, вони знайшли таємний прохід у будинку, або до вас завітає таємничий незнайомець. Розділ 5. Хто сіпає за ниточки? Обов'язковий розділ для кожного ДМа, який хоче ввести в гру патрона, боса або лідера для групи пригодників. Того, хто буде видавати завдання, роздавати накази або, навпаки, ставити умови героям. Що вони можуть запропонувати за задоволення їхніх потреб? Що вони від вас вимагають або просять? Який у них характер та які негативні риси впливають на ваше спілкування? Дуже корисні таблиці та приклади. Розділ 6. Відкладаючи меч на полицю. Перш ніж травми, смерть і небезпека наздоженуть вас, ви захочете піти у відставку і залишити пригодницьке життя позаду. Це не кінець вашої історії, а початок нової глави. Є так багато причин, чому ваш персонаж може вирішити покласти свій меч на полицю. Що змусило персонажа прийняти таке рішення? Чим він може допомогти групі, навіть будучи не при справах? Яке життя чекатиме герой на пенсії? Спокій, смерть, щасливий кінець чи, може, через певний час щось або хтось змусить вас взятися за меча в останній раз?
Чому цей герой повернувся? Що змінилося у ньому за час відсутності? Як він буде ставитись до старих друзів та як зустріне нові обличчя у групі? Ось такий неочікуваний розділ. Загалом, що можу сказати про книгу? Автори пропонують неймовірно цікаві ідеї. Це той наратив, який пробуджує уяву і спонукає не тільки гравців ролеплеїти, але й надає майстру інструменти для реалізації майже будь-яких концепцій. Зглиб у цю книжку з першої сторінки і всю проглянув за один вечір. Наполегливо рекомендую і вам ознайомитись. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба!